Так, друзі, ми на форумі добрих справ. От зустрів пані Наталю і хочу запросити пані Наталю розповісти про себе, чому ви тут на цьому форумі, яку ініціативу ви представляєте, що ви очікуєте від цієї події, які плани на майбутнє.
Доброго дня. Ну, власне, ми є організаторами, ми з чоловіком є організаторами форуму та давно опікуємося Інститутом розвитку громадянського суспільства імені Голди Меїр. Основна мета і меседж – це об'єднання всіх громадських активістів для того, щоб створювалися ці стабільні наші горизонтальні зв'язки. Власне, на них і будується правова громадянська держава. Да? Ми не побудуємо там ніяку нормальну, адекватну державу правову на тільки вертикальних якихось пірамідальних зв'язках. Звісно, що ми повинні бути всі активні, ми відповідаємо за той простір, де ми живемо, ми його будуємо, творимо. Насправді, Форум добрих справ об'єднує величезну кількість волонтерів і громадських діячів. Вони колаборують один з одним, знайомляться, роблять якісь спільні проекти. Ми такі, знаєте, як платформа для всіх, хто дуже активний і робить класні ініціативи з власної бажання, потреби.
Бажання і за власний кошт.
Та, і головне, що да, більшість з них працюють за власний кошт. Тобто це люди, які вже якоюсь мірою матеріально забезпечені, і вони хочуть робити щось хороше для України.
А скажіть, будь ласка, таємницю, хто все ж таки от це місце підібрав для форуму? А місце, друзі, надзвичайно просто, да, от.
Ну, це працювала наша Таня Грабан і Альберт Фельдман, який буде модерувати наступну сесію. Вони це місто знайшли. От, і це чудове місто.
Да.
Але наш форум весь час ми знаходимо місця дуже знакові. Ми проводили форум в музей Києва, ми проводили форум, навіть в Межигор'ї ми проводили бал форуму добрих справ.
На дебаркадері Януковича, да.
Так, на тому
Да, на тому самому Галеоні. Да. І так, всі місця ми проводили в шоколадному домі і так далі.
Да, будемо.
Кожен раз ми знаходимо такі знакові місця. Да.
Ну,
місця сили громадянського суспільства.
Да, да.
да, мені сьогодні дуже сподобалося, що ця бібліотека належить все-таки громадянському суспільству, а директор бібліотеки, до речі, не заперечував.
Да. <laughs> Да.
Він навпаки підтримував.
Так, так.
І дуже важливо, чому я згадав, тому що у нас є насправді декілька таких місць. Це Книжкова палата України, бібліотека Вернадського і от бібліотека, в якій ми зараз знаходимося. Тому що тут фактично зберігається документальна пам'ять, і ви якраз таки надихаєте на те, щоб ми В цій атмосфері подумали про майбутнє
Да. Так.
Так.
України, якими має бути.
Так, я згоден.
Так, в Україні зараз дуже багато актуальних питань, які повинні розглядатися з перспективи майбутнього.
Да.
Що ми хочемо бачити на цій території через 30, 40, 50 років? Оте ми сьогодні маємо тут і вкладати, ті зернятка сіяти.
Хоч через... Да, і ми сподіваємося, що такі організації, як наша та інші, вони розуміють, що коли ми переможемо, то проблем буде дуже багато.
Хоча б через 5
І громадянське суспільство – це буде єдина сила, яка зможе зберегти Україну як ліберальну, демократичну країну
з європейськими цінностями.
з європейськими цінностями і так далі, і так далі. Ми розуміємо, що зараз накопичується велика сила така в громадянському суспільстві, і вона не дасть Україні скатитися в націоналістичну державу чи в корупційну державу. Таким чином, я завжди говорив дуже часто, да? Тільки громадянське суспільство врятує Україну, тільки громадянське суспільство.
І, до речі, особливістю цього форуму, ви самі підмітили, в цей раз ви запросили, ну, минулого теж були ознаки, але в цей раз ви відверто запросили представників наших органів владних повноважень.
Да. Влади, да. Да. Ну,
Так.
Так.
такі времена.
Це зроблено навмисно для того,
Для
Навмисно,
щоб ми
співпраці, звісно, для
навмисно, навмисно,
співпрацювали всі.
співпраці.
навмисно.
Дуже вам дякую за те, що ви такий ініціатор, надихаєте на добрі справи і завжди очікуємо від вас чудових несподіванок.
Дякую. Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо, дякую.